За державною програмою «єРобота» усі бажаючі можуть отримати мікрогрант на створення або розвиток бізнесу від 50 до 250 тисяч гривень. Для цього надіслати заявку через портал «Дія» та розробити бізнес-план. Найцікавіші проєкти отримують фінансування.
Наразі з 1 лютого продовжено урядову програму «єРобота», і підприємці, і початківці мають можливість знову звертатися до центру зайнятості через портал «Дія» для отримання гранту від 50 до 250 тисяч гривень на розвиток чи створення нового бізнесу. Ця програма передбачає створення додаткових робочих місць. Як показала практика 2022 року, це досить успішний проєкт, який надає змогу створити нові місця і мешканцям нашого регіону, і людям, які до нас вже переїхали з інших міст, облаштуватися і знайти своє місце основної роботи. Це і виробничі підприємства створюються, це і створюються в сфері надання дозволів, є такі в нас заявники, це і ветеринарні клініки, і агробізнес, тобто майже з усіх сфер діяльності, торгівля, звісно, також присутня, тому люди різнопланові пишуть гранти і відкривають дуже круто, що саме виробничі підприємства. Якщо уважно і ретельно підійти до підготовки проєкту, якщо викласти все в тому порядку, який рекомендовано, і мати гарну кредитну банківську історію, то людина має всі 100% шансів отримати даний грант.
Про державну програму «єРобота» Геннадій дізнався від друзів. Подав заявку влітку, та вже незабаром його проєкт схвалили.
Був вибір спеціальності, був вже осознанный і целенаправленный. В липні місяці написав заявку, підійшов до Ощадбанку, мені це порахували, я зібрав кількість документів, які необхідні були для цього. От. Ну і все. Потім в центр зайнятості цей мій запит розглядували. Оце от я тільки написав, оце, що мені потрібна стоматологічна установка, і все, більш питань не було. Нормально составлений от этот вот бізнес-план за условиями цього гранту мені потрібно було трудоустроїти двох людей.
Лікар отримав від держави 250 тисяч гривень. За ці кошти придбав сучасну та багатофункціональну стоматологічну установку. Свою стару він віддав на потреби ЗСУ, тому потребував нового обладнання.
От щось була така от думка, що дадуть. От дадуть і все. Хоча от я ніколи не брав таких грантів і ніколи не звертався за допомогою до государства, все робив сам, заробляв сам. От. А тут мені підказали, чому і ні. Як кажуть, зуби боліли, болять і будуть боліти. І не важно, який час зараз. Дуже багато людей приходить за допомогою. Дуже багато. А ті люди, коли приїхали сюди без нічого, котрі потребують відношення особливого, більш-менш такого от лагідного, то це зовсім. От з Маріуполя приїздять от ці люди, вони приходять без нічого зовсім. Це вже їм тут допомагають. А медичну допомогу це інша річ. Воно не важно, відкіля людина приїхала. Йому треба допомогти. Абсолютно безкоштовно. Абсолютно. Даже, може, я роблю це в ущерб собі. Функції цієї установки в тім, що взагалі тут буде ще один наконечник, що можна буде і ультразвук сюди підключити. Два турбінних наконечника, один механічний наконечник. І ось пустер, який дозволяє висушувати і пользуватися водою. Вот. Сюди использується дистиллирована вода, щоб по системі водоснабжения ці комунікації не засорялись.
Юрій – один із постійних клієнтів. Чоловіку зробили зліпок зубів для виготовлення протезу.
Это мой постоянный врач, очень хороший врач. Это не только я говорю, потому что все клиенты, кто к нему, у него лечится, все всегда довольны, я не слышал никогда плохого. Вот. Я у него бываю редко. Почему? Потому что он очень качественно делает, вот, и надолго. Вот. Ну, приходится обращаться все равно когда-нибудь зубами. Посещаем мы его давно уже, лет 40, может, чуть меньше. Профессионал он высокого уровня, конечно, ему можно доверить зубы. Я считаю, что это очень хорошее дело, ему, конечно. Вот, и для людей, для пациентов.
Переселенців та захисників Геннадій лікує безкоштовно, бо попри все бажає допомогти людям. Каже, стоматологія – справа усього життя.
Професіонального стажу 32 роки. От. Я працював і працюю зараз в стоматологічній клініці міста Кам'янської. Да, я вже на пенсії, от, ну, подробляю там, а це для мене якби продовження мого не кар'єрного росту, моєї роботи.
От, і це як би моє життя, моє майбутнє.
Цьогоріч за програмою «єРобота» заявку подали вже майже 80 мешканців Дніпропетровщини. Центр зайнятості розгляне їхні проєкти у березні.